Вітаю вас, друзі, на каналі Лайтек. Ставте свої лайки і підписуйтесь на нас. Ми будемо замотивовані робити такі огляди, як сьогодні, якнайчастіше. Сьогодні на огляді NUX NPK 20.
New X.
NUX – один із брендів компанії Cherub, яка була заснована в 1997 році. Бренд NUX зосередився на створенні музичних інструментів та аксесуарів до них. Електронні піаніно та барабани, а також підсилювачі та педалі для гітарних та барабанних інструментів і багато-багато іншого. NPK 20 – це нове покоління цифрових піаніно від компанії NUX. Взявши все найкраще від моделі NPK 10, компанія розширила функціональні можливості та додала цілу систему керування. В NPK 20 використовується вже відома клавіатура з молоточковим механізмом та трьома датчиками WKJ03. Торкання клавіш було піддано більш професійній обробці з точки зору притискної сили, розпізнавання відскоку, розпізнавання легато тощо. Відчуття спуску та баланс чорних та білих клавіш також стали більш рівномірними. Оновлення також торкнулося і функціоналу. Функцію поділу клавіатури допрацювали, і тепер можна не лише розділити клавіатуру, але й на кожну половину встановити свій вид тембру. Функція Layer дозволяє об'єднати звучання двох різних тембрів. Просто затискаємо потрібні дві клавіші в секції вибору звуків і все. Окрім цього, в NPK 20 додали 9-смуговий еквалайзер. Додавання секції еквалайзера з трьома регуляторами низьких, середніх та високих частот, які керують додатковими смугами, що відображаються на екрані, додали можливість налаштувати звучання не тільки під себе, але й під майданчик, на якому ви граєте. Ну і головне, щоб значно полегшити управління 271 вбудованим тембром, еквалайзером, функцією автоакомпаніменту та всіми іншими функціями, в NUX NPK 20 додали цілий функціональний блок, який складається з TFT-екрану, п'ятиточкового джойстика та цілим розсипом клавиш керування. Налаштування вашого стилю гри стало набагато простішим.
На додачу NPK 20 облаштован мікрофонним входом та можливістю додавати ефект реверберації окремо до мікрофону. В комплект інструменту входить електропіаніно, пюпітр, блок живлення та педаль сустейна. NPK 20 доступна в чорному та білому кольорі. Звісно, як і в NPK 10, є і аксесуари. Банкетки NBM2 та корпус NPC1 з повноцінним педальним блоком. Обидва аксесуари доступні в чорному та білому кольорі. Дякуємо за увагу! Чекаємо на вас в коментарях і до зустрічі!